Рішення президента України, що податок з доходів військовослужбовців необхідно забрати у громад на місцях, спричинило суперечки між депутатами Чернівецької міської ради. Обранці поділились на два табори. Одні підтримують, інші ж засуджують таку ідею. Зрештою, більшістю голосів у залі підтримали звернення до головнокомандувача, аби він переглянув свої рішення. Деталі знає моя колега.
Нещодавнє рішення президента Володимира Зеленського щодо вилучення у громад коштів, які сплачують у місцеві бюджети військовослужбовці зі своїх доходів, так зване П Д Ф О, спричинило неабиякі суперечки серед українців. Хтось обурюється, мовляв, це суперечить принципам реформи децентралізації. А хтось навпаки підтримує, мовляв, так гроші на потреби військових будуть розподілятися централізовано, а отже прозоріше. Так і у сесійній залі Чернівців місцеві обранці розділились на два табори. Представник партії «Слуга народу» Віталій Другановський вважає, що рішення головнокомандувача України є правильним, адже сьогодні українська армія як ніколи потребує ще більшого оснащення, аби пришвидшити перемогу.
Так, надходження П Д Ф О у військовослужбовців з лютого минулого року збільшились у сім і шість разів. Із цього складаються, з цього складають понад сто один мільярд гривень. З початку двадцять третього року залишки місцевих бюджетів зросли на вісімдесят шість і чотири мільярда гривень і на сьогодні становлять майже двісті два мільярда гривень. Значна частина цих грошей не використовується взагалі. Через додаткове зростання надходжень у деяких громадах виникла спокуса витратити кошти на другорядні речі.
Своєю чергою депутат «Солідарності» Василь Максимюк вважає, що таке рішення є вкрай недоречним. Як голова бюджетної комісії Чернівецької міської ради каже, що у разі ухвалення цього законопроєкту в державі буде жахлива ситуація із виділенням коштів на закриття усіх першочергових потреб З С У.
А я підтримую дії міського голови. Він говорить про те, що безпосередньо перше основне наше завдання – це підтримувати військових, про що і, і, власне ми і доводимо, тому що за кошти міської влади вже виділено більше як сто п'ятдесят мільйонів гривень в цьому році, але в тому числі і потрібно робити щось для громади. І так, ну, не проаналізовано виступити, я не підтримую повністю попередній виступ і хочу сказати, що моя думка полягає в тому, що ми повинні звернутися до Президента України, до Верховної Ради України.
А звернутися з пропозицією, аби при прийнятті такого важливого рішення депутати Верховної Ради звертали увагу і на думку самих представників громад. При підготовці закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік Кабінет міністрів має на меті спрямувати всі надходження від податку на доходи фізичних осіб з виплат військовим саме до державного бюджету.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Третій орієнтир – це політика наших героїв, всі послуги та сервіси для бізнесу.
Тобто лише шістдесят відсотків надходжень від цього податку залишиться в місцевих бюджетах. Зрештою, представники Чернівецької міської ради підтримали запропоноване звернення до президента України, аби хоч так вплинути на ситуацію, яка розгортається довкола бюджетних грошей. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.